Подруги Василини просто не могли приховати своїх заздрощів, коли дізналися, що вона виходить заміж за Володимира. І справа не в самому факті весілля. Володимир обіцяв їй щось особливе – весільну подорож, про яку всі її знайомі могли тільки мріяти. Подруги, які були вже давно у шлюбі, зітхали, адже їхніх чоловіків навіть думка про подорож не відвідувала. А тут справжній чоловік, який не просто піклувався, але й мав серйозні наміри влаштувати справжню казку. Василина й сама не вірила своєму щастю. Знайти такого чоловіка у наш час – справжнє диво. Володимир був працьовитим, освіченим, забезпеченим і здавався їй просто ідеальним кандидатом на роль її майбутнього чоловіка. І хоча зазвичай таких розбирають ще на стадії знайомства, Василині пощастило. Цей чоловік неначе чекав на неї. Знайомство відбулося випадково, як це часто буває в житті. Вони обоє їхали в переповненому автобусі. В кожного були свої думки, плани на день. Василина сиділа поруч із Володимиром, але спочатку навіть не звернула на нього своєї уваги. Аж тут автобус застряг у заторі. Люди почали нервуватися, хтось щось бурмотів собі під носа. І саме тоді Володимир вирішив пожартувати про те, що краще було б піти пішки, ніж стояти тут та спостерігати за тим, як машини повзуть зі швидкістю черепахи. Василина не могла стримати свого сміху і відповіла, що, мабуть, пішки і справді було б швидше. Їхній обмін жартами поступово перейшов у розмову. Виявилось, що вони обоє прямують на один захід. День народження. Володимир був запрошений своїм другом, а Василина йшла до колеги. Він зізнався, що навмисне не брав машини, бо знав, що ввечері, ймовірно, вип'є, і не хотів ризикувати. Його відповідальність та почуття гумору одразу підкорили дівчину. Після того вечора вони почали спілкуватися ще більше. Володимир виявився чудовим співрозмовником. У нього були амбіції та плани на майбутнє. Він працював програмістом і заробляв добре. Перспективи на його роботі були просто чудовими. Василина також не сиділа без діла. Вже кілька років вона працювала ріелтором, і справи йшли непогано. Але фінансовий аспект для неї був неважливим. Найважливішим було те, якою людиною був Володимир. І він здавався їй просто ідеальним чоловіком. Проте на початку їхніх стосунків був один момент, через який Василина почала сумніватися. Якось після чергової телефонної розмови Володимир зателефонував їй знову і сказав, що потрапив в аварію. Він заспокоїв її та пояснив, що сам майже не постраждав, а тільки кілька подряпин, але машина була сильно пошкодженою.
Тоді він запропонував їй зустрітися в кафе і пожартував, що вони могли б випити чаю за упокій його машини. Василині було його шкода, і вона таки погодилась. У кафе Володимир з'явився з видимими подряпинами, трохи втомлений, але усміхнений. Це і підкорило її точно. Вона побачила в ньому не тільки сильного чоловіка, а й людину, яка вміє з гумором ставитися до життєвих труднощів. З цього моменту їхні стосунки стали ще ближчими. Вони бачилися настільки часто, настільки дозволяла їм робота, адже обоє були дуже зайняті. Однак навіть це їх не зупиняло. З часом Володимир почав натякати на спільне життя. Він хотів зробити все найкраще. Велике весілля, гарна церемонія, банкет, ну і, звісно, весільна подорож. Він наполягав, що оплатить більшу частину витрат зі своїх заощаджень. І Василина була в захваті, вона не могла йому відмовити. Коли вона повідомила подругам про свої заручини, вони влаштували справжній допит. І було помітно, що вони їй заздрять. Її почали розпитувати про всі деталі весілля, плани на майбутнє, і Василина з радістю ділилася новинами. Підготовка до весілля йшла повним ходом. Володимир оплатив банкет і обручки, а Василина взяла на себе інші витрати – сукня, зачіска, макіяж, фотограф. Її майбутній чоловік вважав, що гість із телефоном міг би зробити чудові фотографії, але Василина хотіла, щоб все було ідеально. Весілля справді пройшло ідеально, але після нього несподівано з'явилися проблеми. Володимир зізнався, що не очікував, що це настільки дорого, і весільну подорож їм таки доведеться відкласти. Вони домовилися, що через півроку відкладуть кошти і таки поїдуть на відпочинок. Однак через кілька тижнів після весілля Володимир прийшов додому і повідомив, що на його фірмі фінансові труднощі, і всіх програмістів переводять на півставки з віддаленою роботою. Спочатку Василина не дуже хвилювалася. Вона вирішила, що це тимчасові труднощі, які скоро минуть. Але з часом ситуація не покращувалась, а Володимир все більше віддалявся від роботи. Він працював тільки по кілька годин на день, а решту свого часу він грав у комп'ютерні ігри або відпочивав перед телевізором. Його зарплата зменшилась просто до мізерної суми, і здавалося, що йому все підходить. Василина продовжувала працювати, вона забезпечувала їхнє життя. Вона сподівалася, що Володимир таки знайде підробіток або повернеться до нормальної роботи. Але цього не трапилось.
Натомість він проводив більше часу за іграми, пояснюючи це тим, що йому потрібно розслабитися після важкої праці. Час ішов. І Василина почала розуміти, що їхнє спільне життя стало зовсім не тим, якого вона чекала. Після весілля в її житті мало щось змінитися. Вона працювала, прибирала, готувала за двох. Володимир, який до цього жив із мамою, виявився зовсім непристосованим до побуту. Він не вмів навіть полагодити кран або розібратися з комунальними платежами. Щоразу, коли Василина натякала, що йому варто знайти іншу роботу або підробіток, Володимир відмахувався, говорив, що скоро все налагодиться. Але з кожним днем їй ставало все важче бачити, як чоловік, який колись здавався їй ідеальним, втрачає свої амбіції і просто пливе за течією. Вона продовжувала працювати, тягнула на собі побут і сподівалася, що все зміниться. Але час ішов, і Володимир так і не зробив жодного кроку до змін. Він все частіше поринав у свої комп'ютерні ігри, і це стало справжньою проблемою. Василина щодня приходила з роботи втомлена, намагалася розказати про свій день, поділитися переживаннями, адже її матір захворіла. Але її слова щоразу проходили повз. Чоловік був настільки захоплений своїми іграми, що іноді навіть не помічав, як вона заходила у квартиру. Щовечора Володимир сидів перед монітором, він був зосереджений на черговій битві або рятуванні віртуального світу. В його очах палала та ж сама пристрасть, яку колись Василина бачила до реального життя. І хоча спочатку вона намагалася ставитися до цього з розумінням, поступово її терпіння почало зникати. Що поробиш? Такі вже часи, виправдовувала вона його перед собою. Володимир не раз пояснював, що ігри – це просто спосіб відпочинку. Він навіть жартував, що не може бути як жінка, щоб відпочивати на кухні, готуючи їжу. Тобі ж подобається готувати, ти так розслабляєшся, і я розслабляюся таким чином, казав він, коли вона починала нарікати. Василина дійсно любила готувати, але це так, це був спосіб її відволіктися від рутини, але не постійний обов'язок перед чоловіком, який вже просто нагадував їй неробу. Проте все змінилося, коли захворіла її матір. Хвороба матері стала для Василини дуже важким випробуванням. Вона бігала між роботою, лікарнею, домом, намагалася все встигнути. Її день починався ще раніше, аніж зазвичай, а закінчувався пізно ввечері. Вона приходила додому абсолютно виснажена, але все одно намагалася приготувати вечерю для двох.
Хоча часу та сил вже не залишалося. В такі моменти вона сподівалася на підтримку свого чоловіка, але він, схоже, жив в іншому світі. Вона розповідала йому про стан матері, про те, як важко знайти хороші ліки, про прогнози лікарів, але щоразу він здавався їй байдужим. Перший дзвіночок пролунав, коли Володимир, начебто уважно слухаючи, запитав: «Чому твоя матір не купляє ліки сама? Хіба в неї немає на це грошей?» Ці слова зачепили Василину до глибини душі. Її матір завжди жила скромно і відкладала кожну копійку на чорний день. Але ця хвороба потребувала значно більше, аніж вона могла собі дозволити. Володимир навіть не намагався допомагати фінансово чи навіть емоційно. Замість цього він тільки задавав питання, які підкреслювали його незнання і небажання перейматися її проблемами. Володимир почав вимагати, щоб Василина припинила витрачати гроші на ліки для матері. Безплатна медицина таки існує, і перестань годувати цих жадібних лікарів, казав він, та наполягав на тому, щоб вона шукала іншу, чесну клініку, де ліки не довелося б купляти за власні кошти. Василина не збиралася виконувати ці поради, адже її матір була тільки недавно переведена з реанімації, і вона просто не могла ризикувати її здоров'ям, змінюючи лікарню чи відмовляючись від ліків. Її обурення тільки зростало. Василина і так заробляла значно більше за Володимира, але його це не турбувало. Він вважав, що якщо вона справляється фінансово, то жодних проблем у них немає. Проте він не врахував, що окрім роботи вона ще й тягнула на собі увесь побут. Володимир, здавалося, почав все більше покладатися на дружину. Він нічого не робив по дому і навіть не намагався їй допомагати ні фізично, ні фінансово. Одного вечора, коли Василина повернулася додому, вона була вкрай втомленою після важкого дня. Володимир сидів на кухні з серйозним виразом обличчя. Вона подумала, що він роздратований через те, що вранці вона не встигла приготувати їжу. Її дратувало те, що Володимир навіть не подумав про похід у магазин, хоча міг зробити це сам, адже вона була зайнятою. Але Володимир почав розмову не про їжу. «Ти повинна віддавати мені всю свою зарплату», – сказав він без жодного натяку на жарт. «Я краще за тебе знаю, як розпоряджатися грошима. Якщо ти не погодишся, я подам на р03лучення». Ці слова прозвучали для Василини як грім серед ясного неба. Вона відчувала, що її чоловік з кожним днем стає більш вимогливим і егоїстичним, але не могла подумати, що справа дійде до такого.
Її охопила хвиля гніву і розпачу водночас, але замість того, щоб почати сварку, Василина просто вибухнула сміхом. Це був нервовий, нестримний сміх, який відображав її втому та розчарування в цій людині. Коли вона нарешті заспокоїлась, вона поглянула на Володимира і сказала: «Знаєш, я сьогодні зустріла твого начальника, і він мені розповів про тебе дещо цікаве». Володимир на мить зблід. Він не знав, що Василина зустрілася з його начальником і чула про те, як він насправді працював, точніше, як він майже нічого не робив, а фірма просто терпіла його через старі заслуги. Вона вирішила не розкривати всі деталі, але дала йому чітко зрозуміти, що знає про його лінь та брехню. «Якщо ти вирішив, що я буду продовжувати це терпіти, ти дуже помиляєшся», – сказала Василина і підвелася. «Збирай свої речі. Я завтра викличу таксі, і щоб ти міг переїхати до своєї матері. Не хвилюйся, я сама заплачу за перевезення. Я не хочу, щоб ти, бідолашний, переймався грошима». Наступного дня Василина подала на розлучення і оплатила всі необхідні витрати. Вона не могла собі дозволити більше терпіти цього чоловіка, який вже давно втратив будь-які амбіції і просто став тягарем у її житті. У цей день їй зателефонували з лікарні і повідомили, що стан її матері значно покращився, і скоро її випишуть додому. Її життя починало повертатися на краще. Володимир таки пішов, але залишив за собою не тільки розчарування, а й усвідомлення того, що вона може бути щасливою і без нього. А в подорож вона обов'язково поїде з матір'ю. Василина вирішила, що зроблять вони це обов'язково після виписки, щоб відпочити та набратися сил. І хоча життя після розлучення стало трішки складнішим у плані побуту, Василина нарешті відчула себе вільною. Вона більше не була прив'язаною до чоловіка, який тягнув її вниз. А попереду були нові можливості.